Янголи миру захисникам України. У Хмельницькій бібліотеці запрацювала майстерня оберегів. Із шматочків синьої та жовтої тканини школярі створюють амулети, аби вони берегли тих, хто захищає нашу країну на сході від усіх лих війни. Самі ж вояки і волонтери, яких запросили на майстер-клас, кажуть, навіть така допомога допомагає вірити у перемогу. Дитячих рукотворчих янголів бачила і наша знімальна група.
Вдвоє. Пальчик заходить, давай цю штучку і зроби, будь ласка, лад внизу. Бачиш, у тебе отут от торочки, вони гарно отак от по одному витягаються.
Так школярі Хмельницького створюють янголів для українських захисників.
Я хотіла б, щоб вони зберегли ці оберіги і їм було якось легше на серці, щоб ці оберіги їх оберігали і ніколи не давали їм загинути або поранитись.
Ми його віддамо бійцям в зоні АТО, і це буде для щоб вони швидше повертались до своїх домівок.
Я хочу, щоб він їм допомагав на війні і хочу виявити свою повагу.
Самі ж військові таким талісманам раді, вірять, що дитяча любов здатна захистити від біди.
Ці обереги або ми носимо з собою, або залишаємо на тому місці, де ми проводимо значну частину часу. Також приємно дуже дитячі малюнки. Наприклад, там, де ми знаходимося, базується наш підрозділ в Донецькій області. Всі наші захисні споруди, там, де ми перебуваємо, то, можна сказати, землянки, всі вони, стіни, всі розкрашені дитячими малюнками або відповідними оберегами, що в першу чергу, ну, дуже радує око і, звичайно, піднімає моральний стан.
Нехитрі витвори дитячих рук на схід незабаром відвезуть волонтери. Пані Тетяна, одна із них, каже, на дитячі обереги вояки чекають із нетерпінням. Утім, там, на сході, неймовірно потрібна допомога дорослих. Попри запевнення влади у повному забезпеченні армії, насправді нашим хлопцям і досі не вистачає елементарного.
Просять обереги, малюнки, продукти харчування, засоби гігієни. І на сьогодні дуже багато постає питань, коли ти мусиш відмовляти або казати, буде можливість, ми обов'язково допоможемо. І насправді я хочу закликати всіх людей допомагати військовим, тому що вони дійсно того потребують. Вони чекають на підтримку і щиро вдячні.
Чим можуть, допомагають бібліотеки. Ці заклади вже перетворилися на пункти збору допомоги для військових.
Організовує волонтерську підтримку українських воїнам. Завдяки співпраці з волонтерами Хмельниччини бібліотека постійно займається збором теплих речей, продуктів харчування, ліків, книжок для воїнів зону АТО.
І бібліотекарі, і волонтери закликають допомагати воякам, бо попри перемир'я хлопці і зараз на сході гинуть за нашу свободу.